Вже з 2 років діти починають приміряти на себе різні образи. Хлопці люблять перевтілюватися у суперменів, а дівчата стають феями-чарівницями. Мені особисто подобалося грати в тварин. І ці, здавалось би, на перший погляд, просто дитячі забавки насправді здатні змінити життєвий сценарій на краще. Вмощуйтеся зручніше, ми починаємо. Це щоденник для батьків. Сьогодні запрошуємо вас до театру.
Плачте,
Мам, я хочу їсти.
Кажу, переграти дитину не можна. Не можна, тому що вона не грає, як правило.
Які риси характеру виховує у маленьких артистів велика сцена?
Усвідомлення причетності до чогось важливого і дорослого.
Развивается воображение, фантазия, произвольная память.
Знайомимося із плейбек-театром і вчимося приймати рішення.
Поняла решение, что даже в самых драматических моментах найдется что-то хорошее.
Театр зародився у давній Греції на початку VI століття до нашої ери. Він виник із сільських святкувань на честь бога виноградарства та родючості Діонісія. Після збору врожаю усі діти та дорослі влаштовували костюмоване дійство із піснями та танцями. Теперішні дітлахи, як і давньогрецькі, обожнюють у когось перевтілюватися та кривлятися.
Дети начинают играть где-то с младшего дошкольного даже возраста, с 3-4 лет они уже могут играть. Очень хорошо они играют в игры, которые куколки на пальчиках, даже, может быть, в кукольные театры маленькие, небольшие, и они могут быть героями легких, привычных им сказок. Там репка, дедушка и зайчик.
Улюблене заняття дітей – приміряти на себе образи мами, тата, вихователя, тобто людей зі свого найближчого оточення. Дитячі істерики – це теж своєрідний театр. Дитина кричить, коли є глядачі, хтось із дорослих. Щойно батьки зникають, вистава припиняється, дитина заспокоюється. Зазвичай так вона привертає увагу батьків, виплескуючи певні емоції. Поведінка таких діток зміниться, якщо почати їх частіше хвалити.
Я кажу, переграти дитину не можна. Не можна, тому що вона не грає, як правило. Вона просто існує, для неї це так само нормально.
У V столітті до нашої ери творчість великих драматургів Есхіла, Софокла, Аристофана посприяла створенню театру досконалої художньої форми. Тоді на сцені працювали тільки чоловіки. Сьогодні театр відкритий для всіх. 10-річний Володимир та 7-річна Анна Марія Шарко на сцені змалку.
Малий вийшов 2,8, а мала в 3, щось і 3. Тобто, ну, по 3 роки практично було. І там не було тої свідомості, я ж кажу, ні того страху не було в них, ні тої відповідальності.
Так, було відчайдушність була така.
Це просто зможе, не зможе. Вийдеш – вийду.
Володимир, Марійко, ви пам'ятаєте свої перші ролі? Кого грали?
Я Едіт. Вона була сліпа, у неї була катаракта. І потім, коли за нею молилися, то у неї був зір. А я хлопчик.
Дебют у Володимира був в театрі Заньковецької у виставі «Ісус, син Бога живого», де тато грав Ісуса, і він виходив на нагірну проповідь, і в нього на колінці сидів хлопчик. І оскільки Тарас уже переходив до Києва, і він дуже хотів, щоб цим хлопчиком був наш. Він вийшов прекрасно, дебютував, все. Йому так сподобалося, що ми його не могли зі сцени забрати. Його сцена закінчується. Він відбігає знову, його забирають. А потім щось якась вистава, він щось грає, грає, потім так опа, і пішов в зал. І ми так: Чарльз, Чарльз!
Дітям до 6 років складно сприймати запропоновані обставини. Граючи когось, вони по-справжньому лякаються, радіють та плачуть. А тому можуть відволікатися і шукати очима батьків у залі, аби отримати їхню підтримку. Але згодом маленькі актори вчаться стримувати себе та свої емоції. І не тільки на сцені, а й поза нею.
Дети готовы играть не ролевую игру, а театрализованное действие, начиная со среднего и старшего дошкольного возраста, с 5-6 лет. Это индивидуально. Раньше нет. Они не могут повторить ту походку, иногда мимику, движение, жесты и запомнить вот это литературное произведение. Поэтому вы ему говорите, а он это не будет делать.
Плачте посидь.
Мам, я хочу їсти.
Не вірю, не вірю.
Мама, я хочу їсти! Я хочу їсти.
Злісно.
Мама, я хочу їсти!
Здивовано.
Скільки вже можна? Я хочу їсти. Я хочу їсти. Я хочу їсти.
Вчити їх робити, як це роблять дорослі артисти, це, ну, брехня і, знову ж таки, це насильство.
Це буде брехня.
Не можна дітям пропонувати дорослі умови гри. Хоча до дітей треба ставитися як до дорослих.
От як я грав на піаніно, тато мені казав: ти молодець, зіграв, але не грай Просто, ну, ти краще грай мелодію. Ну і це мені допомогло краще зіграти виставу. Головне не казати просто текст, а довести до глядача думку.
Якби ви могли зараз у когось перевтілитися, хто б це був?
Орла, наприклад.
Чому саме цей птах?
Мені подобається його розкіш, його величність. Зозулі. Зозуля гарно співає, в неї гарне пір'я.
Психологи радять придивлятися, кого люблять грати ваші діти. Обрані персонажі не випадкові.
Он выбирает именно того героя, которого ему не хватает. И правильнее давать ту роль, которой не хватает. Он, может быть, стесняется быть таким в жизни и стесняется проявлять это среди сверстников. И тогда он на сцене может это сыграть.
Сьогодні Володя і Анна Марія поряд з батьками та іншими відомими акторами працюють у Національному драматичному театрі імені Івана Франка.
Катаракта. Шансів нуль.
Лікар, який ви доктор?
Ну, я, в принципі.
І клієнт ви ніякий.
Як ви гадаєте, чого дітей вчить робота на сцені і живе спілкування з глядачем?
Розвиток особистості і усвідомлення причетності до чогось важливого і дорослого.
Ну і відповідальність, звичайно. Вони все розуміють.
Аналізувати, думати, а звичайно і в результаті висловлюватися. Тобто мати свою точку зору.
Монетку леді, а коли можна дві.
Навіщо тобі стільки грошей, дівчинко?
Я віддам їх своїй бідній матусі. Вона не їла 3 дні.
Боже, який жах.
Спасибі, леді, добрі ви, за ваші щедрі дари прийміть від нас уклін.
Для наших наступних героїв театр став єдиним місцем, де вони можуть виразити себе, почуватися впевнено і навчити інших радіти простим речам. На їхній виставі побувала Катерина Ломоносова.
Это только начало твоей жизни. Ты преодолела себя, значит, ты преодолела свой страх. Значит, ты вышла, держишь меч. Вот посмотри на зрителя, вот, видишь его, ты как будто ему говоришь: я готова победить зло, понимаешь, в этом мире. И вы будете со мной рядом.
Цих моментів актори Чернігівського театру «Дивосад» чекають з неймовірним нетерпінням. Репетиції та гра на сцені для них – перепустка у зовсім інше життя. Це театр особливих акторів, дітей та дорослих з обмеженими фізичними можливостями.
С самого детства на них смотрят необычно.
Поэтому мои актеры привыкли, что на них обращают внимание, понимаете? И они к этому уже спокойно относятся.
Я здесь показываю себя, какая я есть на самом деле. В жизни бывает, ну, я намного скованнее, <laughs> намного скромнее. И мне в театре намного легче.
На сцені проблеми зі здоров'ям поступаються місцем творчості. Тут вони стають зовсім іншими. Несподівано для всіх вивчають надскладні тексти, самостійно ставлять хореографію, відстоюють власні погляди та ідеї.
Конечно, когда такие дети, стараешься за них сделать все. Вот. Ну, думаешь, ах, тяжело, сама сделаю, сама сделаю. Но на сцене за него не сделаешь. Стоишь рядом и наблюдаешь. И тут он показывает все, раскрывается полностью.
Он сегодня побывал в «Стране чудес» шляпочником. Он там был, и мы его все видели. Он действительно был настоящий шляпочник. Настоящий, самый настоящий.
До театру Петро рідко виходив із дому, був тихим, закритим і неконтактним. А потім в його житті з'явилася сцена. Він перевтілювався в маленького принца, лева, Петрика і нарешті в шляпника з країни чудес. За перший рік зіграв дві головні ролі і став одним з найкращих акторів дивосаду та улюбленцем публіки і колективу.
Ну, мой друг Сережа, и Саша, Настя, Юлия, и Юра, и Влад тоже, и Алла Солоха.
Он получил, можно сказать, аудиторию поклонников, потому что это уже популярный актер. Вы, наверное, сегодня видели, когда он вышел на сцену, весь зал взорвался аплодисментами, потому что его уже знают.
Спільна робота і перевтілення на сцені не лише змінюють акторів, а й роблять справжні дива.
У нас есть один актер, у которого генетические заболевания дает тремор. Когда он играет, он перевоплощается, он совершенно здоровый ребенок на сцене. Есть ребята, которые в инвалидных колясочках, которые танцуют, которые, вы посмотрите на их лицо, эти эмоции, вы не замечаете уже, что у них ограниченные возможности, что они на коляске.
Когда Петя наблюдает за спектаклями, когда мы смотрим в интернете, находим этот спектакль, мы с ним обговариваем это, и он рассуждает, смотрит, как ему, где что нравится, где не нравится. Это, конечно, огромный скачок в развитии. У него включается логика, мышление, оценка ситуации. Конечно, это помогает в жизни.
Перш за все, актори театру позбавляються обмеження у спілкуванні. Тут вони всі рівні, вчаться чути і розуміти одне одного. Поряд з особливими дітьми виступають і волонтери театру.
Люди с ограниченными возможностями, они играют сердцем и лучше нас, как бы, наверное, я учусь у них этому.
Ця майстерність зумовлена надзвичайним вмінням пропускати через себе емоції своїх героїв, з якими самі актори могли навіть не стикатися в реальному житті. Найменшій дівчинці Насті 9 років. Вона грає свою першу роль білої королеви і вражає здатністю сприймати все настільки близько до серця.
Есть такой эпизод, когда красная королева, они вначале дружат, а потом она ее отталкивает. Появляется дракон, и она отталкивает. Вот мой ребенок, она так переживала, ей даже сны снились. Она вот ей говорит: мама, мне снился сон, что меня толкает Красная Королева. Она вот так переживала все. Я ей объясняла, что, Настенька, это же роль, это все. Она как в жизни, понимаете, это для нее реально.
За цим реальним світом, затамувавши подих, спостерігають Тамара та її син Даня. Вони прийшли сюди як глядачі, але планують брати участь у наступних виставах і розкрити здібності хлопчика.
Сидеть дома или просто быть задействованным, осознавать, что ты можешь принять участие в этой жизни и быть полноценно жить, и, ну, не отличаться, в общем, иметь полноценную жизнь. И поэтому моя цель, чтобы ребенок рос, и у него будущее было, чтобы жизнь эта была наполнена интересным.
На сцені вони пізнають себе і навколишній світ. Театр замислювали як реабілітація людей з особливими потребами. А зрештою самі актори реабілітують глядачів, вчать доброті, силі духу і вмінню бачити за зовнішністю душу людини.
Мы хотели всем этим спектаклем доказать, что чудеса существуют. Это большая ответственность играть главную роль. И я от этого очень-очень счастлива. Это дает мне новые силы. И я становлюсь уверена в себе, в своих силах.
Самое, что ценное, это жизнь не пустая, она важная. Что каждый этот человек, он знает, что он где-то нужен, что он как-то может себя реализовать, и насколько это ценно.
Это только начало твоей жизни. Ты преодолела себя, значит, ты преодолела свой страх. Значит, ты вышла, держишь меч. Посмотри на зрителя, вот, видишь его, ты как будто ему говоришь: я готова победить зло в этом мире, и вы будьте со мной рядом.
Перший український театр для дітей та юнацтва відкрився у березні 1920 року у Харкові. 1944-го театр переїхав до Львова і донині там. У ньому розпочинали свою кар'єру багато відомих тоді ще юних акторів. Серед них режисер та народний артист України Роман Віктюк. Сьогодні багато дітлахів приходять до театральних студій і не скільки за професією, а задля подолання певних комплексів та самоствердження. Ми завітали до однієї з них і побачили виставу «Муха-цокотуха» за мотивами казки Корнія Чуковського.
Це колективне мистецтво, в якому всі одне на одному зациклені. І це ланцюжок, який складається з певної кількості артистів, неважливо якого вони віку, якої підготовки, якщо вони вже разом вийшли на один майданчик, на один акт, такий як п'єса, як в результаті спектакль, то, звичайно, це навантаження велике.
Юний актор повинен контролювати себе, бачити інших, пам'ятати текст, тримати глядача. Це не тільки емоційне, але й фізичне напруження.
В актерские школы могут ходить все детки. Вопрос, начинать с какого возраста туда ходить и даже смотреть индивидуально на ребенка. Возможно, что он через какое-то время пойдет в актерскую школу, но толкать его туда не надо. Его надо поддерживать.
У добу інтернету більшість дітей та підлітків спілкуються віртуально, втрачаючи вміння слухати та бути щирими. А під час живого спілкування їм важко висловити свою думку.
Дитина приходить до школи, вона має говорити більш-менш в 6-7 років, не соромлячись. Коли ми починаємо працювати над мовним апаратом, звичайно, це певні вірші, це певні тексти. І дитина запам'ятовує, дитина виходить і через них, виконуючи якісь певні вправи, оволодіває простором, оволодіває увагою, оволодіває собою. З урахуванням технічних тих навичок, диханням, орфоепією, вимовою.
Давай. Бабрились брудні й баюрі, два бобри брунатно бурі. Правда, брате Бобре, добре? Дуже добре, брате Бобре. Давай.
Бабра мені бої, добре брате Бобре, правда, добре, брате Бобре, дуже добре, брате Бобре.
Молодець, а тепер краще не поспішати, але чітко все вимовити. Всі слова.
Дети, которые занимаются театральным творчеством, неважно в какой это форме, у них очень хорошо и быстро развивается воображение, фантазия, произвольная память, потому что они заучивают тексты. Они хорошо и уверенно себя чувствуют в обществе. Увереннее чувствуют по сравнению с теми, кто не ходит в театральные кружки, они увереннее себя чувствуют, когда отвечают на уроках даже.
Окрім цього, акторська майстерність – це не просто кривляння або декламація. Це вивчення історії, психології, соціології. А головне, дитина зростає у культурному середовищі, що впливає на формування її характеру та життєвих цінностей. У Древній Греції театр вважався найкращою школою виховання для дітей і засобом профілактики неврозів для дорослих. Адже саме мистецтво перевтілення і можливість побути кимось іншим допомагає у реальному житті знаходити вихід з будь-якої складної ситуації. Тож запрошуємо вас до плейбек-театру. Плейбек-театр – це дійство, коли одна людина розповідає випадок зі свого життя, обирає акторів, які мають розіграти її історію, і потім спостерігає свою ситуацію збоку та аналізує її.
Любая история может быть рассказана и является ценной.
Например, когда-то ты на кого-то разозлилась, потом это можешь передать в театр. Ну, например, утром я на маму <laughs> разозлилась, и я могу это тоже сыграть и уже, ну, как бы прогнать эту злость или страх.
Плейбек-театр виник 1975-го у Нью-Йорку як результат театральних експериментів актора та режисера Джонатана Фокса. Прихильник психодрами і театру імпровізацій, він розробив новий метод наближення сценічної дії до буденності. Усі постановки проходять без попереднього сценарію.
В плейбэк-театре есть короткие формы, есть длинные формы. Короткие формы, такие как немая скульптура, как палитра, как хор, эхо, они подходят для выражения каких-то коротких эмоций, настроений, какой-то небольшой ситуации, где было, например, какое-то одно главное чувство. Есть еще такая форма в плейбэк-театре, называется пары, когда у человека есть внутреннее сомнение. И когда он рассказывает эту историю и видит вот это сомнение, которое в виде, как актер его проживает, то иногда он там может найти какой-то выход.
А зараз історія Катюші. У дівчинки не стало киці.
Эх, я скучаю по этой кошке, ее зовут Сьюзи, она такая серенькая, хоть и от нее была постоянно красная.
А, она царапала тебя, да?
Да, но все равно я ее как маленький с ней игралась, даже несмотря на то, что мне
Угу. И что она тебе больно было?
больно было.
Ты все равно игралась, потому что любила ее или что?
Да, я любила ее. Ну, хочу кошечку, ну, хочу котенка, потому что, ну, Сьюзи была со мной еще котенком тогда. Это был самый мой трогательный момент.
Громче.
Меня царапала, я ее все равно очень сильно любила.
Стоп. Смотрите, каждый из вас играет Катю, да? Но при этом вы как будто бы, у вас должно быть взаимодействие. Это ручеек, вы не каждый сам по себе. Миш, смотри. Она меня царапала. А ты да как дополнение. Но я ее все равно любила. То есть вы дополняете, вы как одно целое, хорошо?
Да, хорошая была кошка. Да, я согласна. Мяу!
Какой главный посыл у Кати был в этой истории?
Какая была красивая кошка, и как она ее любила.
Любила.
Скучала по ней.
Нет.
Скучала по кошке очень сильно.
Главный посыл у Кати это было то, что она снова хочет себе кошечку. И последний человек, который выходит, он как будто бы ставит точку, да? То есть почему была эта история рассказана, почему она важна для Кати?
Они пережили историю, как я. Самой было очень тяжело. Хотелось самой даже плакать уже. Да, поняла решение, что даже в самых драматических моментах найдется что-то хорошее.
Досвід це, на жаль, це все негативні якісь повороти в житті. Лише вони вчать думати, аналізувати і якось переоцінювати. Тому що це зі мною сталося, і це болюче, як правило, якісь події відбуваються, і людина починає замислюватися. Коли все добре, людина не може задумуватися над чимось.
Главная цель этих упражнений, чтобы ребенок или человек обратился внутрь себя и нашел это в себе. То есть тут нету, что вот правильно бояться вот так вот или правильно бояться вот так вот. Нет. Правильно бояться так, как ты боишься. Когда ты боишься честно, то есть ты честно находишь в себе этот страх и проявляешь свою смелость, и встречаешься с этим сильным чувством, и проживаешь его, и тогда это искренне и честно, и тогда плачут зрители, плачут рассказчик, который сидит так.
У нас же много историй рассказывалось, и я могу уже теперь понять жизнь другого человека, могу понять, какое настроение он всем несет.
Театр поєднує у собі різні напрямки – музика, хореографія, образотворче мистецтво, література. І це дозволяє дитині всебічно розвиватися. Анна Марія Жирко, окрім акторської майстерності, займається ще й балетом.
Мені подобається танцювати, мені музика подобається.
Невідомо, ким вони захочуть бути, тому що їх ніхто ні до чого не буде примушувати чи скеровувати. Вони це зараз роблять в задоволення своє, і ми їх не примушуємо.
Театральне мистецтво має безліч форм вираження. І неважливо, граєте ви на великій сцені чи вдома у ляльковий театр. Але це завжди світлі емоції та думки. Пишіть нам на sdb@tonis.ua. Пропонуйте свої теми і ставайте героями нашої програми. Затишних вам вихідних.
Бабрились брудні баюрі, два бобри брудна бурі. Правда, брате до? Давай.
І ставайте героями нашої програми.